Вітаю вас, любі мої дітки! Відгадайте загадку. Я не груша, я не слива, наче дівчинка вродлива, і стою в зеленім листі, у червоному намисті. Що це? Так, це калина. А ви пам'ятаєте, що калина є символом нашої України? Погляньте на ягідки. Що вони вам нагадують? Так, вони схожі на намистинки. Калина дуже корисна, вона має багато цілющих властивостей. Про калину складено багато віршів, пісень. А ще її порівнюють з вродливою дівчинкою. Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію гілочки калини. Для аплікації вам буде потрібно аркуш паперу білого кольору, кольоровий папір, коричневий, червоний, зелений, ножиці, клей, якщо рідкий, то ще й пензлик, серветка паперова, шаблон кружечок, простий олівець і ваш гарний настрій. Починаємо з гілочки. Вирізаємо три гілочки. Одна буде більша й довша, а дві коротші. Нарізаємо 5 смужечок. Це для ягідок калини. А тепер вирізаємо ягідку. Беремо аркуш червоного кольору, складаємо навпіл, а тепер гармошечкою. Обводимо кружечок, можна шаблон, можна якийсь предмет круглий. Та вирізаємо. І у нас вийшло багато ягідок. А тепер готуємо листочки. Згинаємо два аркуша зеленого кольору навпіл, лінія згину зліва, малюємо половинку листочка і вирізаємо.
Ось у нас вийшло два таких листочки. А тепер придаємо листочкам більш об'ємну форму. Так, все приготували. А тепер будемо все наклеювати. Спочатку гілочку. Тепер короткі гілочки. А тепер коротенькі гілочки для ягідки. Ось останній штрих, приклеїмо листочки. Ось така гілочка калини вийшла у мене. А у вас чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі! Всього вам найкращого!